Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Порада від вищих сил вам на сьогодні. Що вам радять вищі сили, яку, мабуть, вони нададуть вам пораду? Ключ, міст, лілії та корабель. Сьогодні вищі сили підказують вам, що ви можете знайти рішення до питання, яке вас турбує, особливо якщо ви спробуєте з'єднати або подолати якусь роздільну ситуацію у вашому житті. Важливо також підходити до цього з мудрістю і, знаєте, таку зі спокоєм, тобто спокійно все обдумати і бути відкритим до нових можливостей або подорожі по кораблю. Цей день може принести важливі зміни вам, які вимагають від вас уважності та гармонії. Да буде так!